Під час засідання громадської ради, учасниками якої є громадські активісти Шостки, говорили про належне облаштування бомбосховищ у місті, тобто відновити каналізацію, облаштувати баки з технічною водою, зробити освітлення там, де його немає.
Бомбоубежище, которое расположено во дворе четырнадцатиэтажки.
Мгм.
Кто-то, вообще, хоть кто-то заглядывал, там есть шахты вентиляционные или нет?
Ну, я заглядывал.
Ну как там, там оно все забросано.
Да, так и есть.
Там нету вентиляции. Если туда, не дай, не дай боже, конечно, после каких-то разрушений пойдут люди, еще закроют дверь. Ну, это будет та же самая душегубка, пока, которая ездила по городам по ерунде. Это идентично будет. Там нельзя будет находиться. Э, Энергии нету, циркуляции воздуха нету, воды нету. Что это за бомбоубежище?
Також учасники громадської ради наголошували, що кількість укриттів у місті є недостатньою, зокрема у тридцять другому мікрорайоні.
Там всі підвали закриті під ключ людей. І якщо там, не дай Боже, буде, бо там десять тисяч людей прописано в тому районі, це біда.
Під час засідання було наголошено, що ознайомитись з переліком бомбосховищ у місті можна на сайті міської ради. Крім цього, з'ясувалось, що один з віддалених мікрорайонів міста, а саме вулиця Леоніда Каденюка, колишня Гагаріна, потерпає через відсутність транспортного сполучення. Перевізники відмовляються туди їздити, аргументуючи тим, що їм невигідно.
Близько двох років не їздить автобус, тому що всі у нас приватники кажуть, а мені туди невигідно їздити, бо я, буває, туди приїжджаю, жодна людина не виходить. Да люди, бо не знають розклад, і справді туди автобуси не ходять.
Також у цьому мікрорайоні закрилась єдина продуктова крамничка. Через це місцеві мешканці, які є переважно людьми похилого віку, не можуть купити собі харчі.
Там більшість людей живе похилого віку, головним чином бабусі. Вони навіть до, до ринку того не дійдуть і не доїдуть, їм тяжко. От. Вони просять, щоб два рази на тиждень, ну хоча б понеділок, вівторок і п'ятниця, на одну годинку, наприклад, близько десятої-одинадцятої години до них приїжджала якась маленька машина, яка привозила кілька буханок хліба, масло, там сирки, молоко. Там вже йде колапс, люди голодні, люди вже не мають що їсти. Вони просять молодих сусідів, а будь ласка, привезіть мені хлібця.
Порушувалась тема пунктів незламності. Дмитро Васильцов, спортсмен-візочник, поцікавився, скільки з них облаштовано до потреб людей з інвалідністю.
Мы их делаем, делаем, там, штампуем.
Тогда надо приглашать. Я так понимаю,
Они вообще не работают, Дима, в основном.
Да, и какой вот порядок, как это вообще, то есть для всех людей это или для выборочных.
давайте пригласим.
Учасники громадської ради наголошували, що деякі пункти, розташовані в певних установах, часто бувають закритими.
Я во многие тоже заезжаю, они закрыты.
Они просто закрыты.
То есть когда там надо, когда-то да, который открывает там, Ты туда попасть никак не можешь.
Сторож сидит, который, извините,
У підсумку було визначено запросити на наступне засідання представника управління з надзвичайних ситуацій, аби заслухати його доповідь стосовно бомбосховищ та опрацювати тему пунктів незламності.